Вітаю, друзі! І в цьому відео хочу вам показати та розказати про такий український бренд туристичного спорядження, як Берлога. Зараз перед собою ви можете бачити тент "Аскет" і під ним захований гамак "Бродяга". Це такий, так би мовити, комплект, досить цікавий, мені він дуже зайшов. І одразу хочу сказати, що я вирішив не спочатку знімати відео про це спорядження, а спочатку гарненько їм покористуватись. То ось цей гамак разом з цим тентом між цими двома деревами висить уже точно більше тижня. І з цього більше тижня, ну, мабуть, днів десять і, мабуть, ночей п'ять я вже в ньому переночував. Тому, в принципі, певний досвід користування є. Також мені пощастило потрапити під доволі сильний дощ, прямо був ливень, там декілька днів ішов з певною періодичністю, і це дало мені змогу зрозуміти, як має все-таки працювати оця от зв'язка тент і гамак, і чи можна в цьому взагалі перебувати, чи можна в цьому е, ночувати якийсь там, ну, більш довгий період, ніж там просто одну ніч переночувати. Тому зараз про все це більш детально вам я розкажу, враховуючи той досвід, той невеликий досвід, який в мене є, я постараюся ним максимально з вами поділитись. А, а взагалі хочу ще сказати, що познайомився з брендом Берлога я, е, дякуючи YouTube каналу KLSurvival Adventure, це Сергій Кравець, привіт тобі, друже, і дякую тобі за твої відео. Це чувак, який в Карпатах ходить в ліс, там, не знаю, він, мабуть, вдома буває рідше, ніж в лісі, тому там прямо людина з великим досвідом і також багато цікавого розказує, в тому числі і про ось такі речі, і в тому числі і про бренд Берлога. Тому посилання на канал Сергія Кравця буде в описі до цього відео. Також в описі до цього відео буде посилання на інтернет-магазин Berloga крапка ю а, і також по промокоду Polikarpovich зможете отримати знижечку п'ять відсотків. Ну, в принципі, з початком, я думаю, достатньо. Можна переходити, власне, до огляду. І ще хочу сказати, що є у мене гамак тент, потім у мене є ще так, гамак тент, потім у мене є ще дощовик, є фелонь, і е, прислали мені зовсім недавно додатково ще один тент хатинка, за що дуже-дуже дякую Берлозі. Написано «Гамакуємо з дві тисячі дев'ятого року». Е, дуже дякую. Це тент хатинка, і він реально здоровий. Я його ще навіть не розпаковував. І, ну, це, мабуть, вже не в цьому відео. Е, Хочу, хотів сказати, що хочу зробити, мабуть, три частини, по, можливо, навіть чотири частини по відеооглядам всього цього спорядження, тому що в одне відео просто все це вмістити, ну, немає, немає ніякого сенсу все це якось вміщувати в одне відео. Е, Тому зараз розповідаю про гамак "Бродяга" і тент "Аскет". І поїхали!
Ну і безпосередньо перед самим оглядом хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Хто має бажання та можливість підтримувати мій канал фінансово, посилання для цього є в описі до відео. Дуже вам за це, друзі, вдячний. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого контенту. І особлива подяка, звичайно ж, генеральним спонсорам мого каналу. Це GUNS HUB, START GUNS, OTAMAN GUNS, Ingul, Teren Blade і також недавній генеральний спонсор, який приєднався, це B P S Knives. Дуже дякую вам, друзі, за доволі суттєву фінансову підтримочку мого каналу і сподіваюсь, будемо й надалі з вами співпрацювати. Ну, в принципі, з подяками достатньо і переходимо до самого огляду. У бренда Berloga є дуже великий вибір кольорів, і я для себе обирав кольори такі от темні, це типу коричневий, олива і все от в цій гамі, щоб воно типу було дещо маскувальне. У них також є різні камуфляжі, як цивільні, так і військові, типу мультикаму, пікселю. Точно не впевнений, щось таке точно у них є. Але для себе я обирав саме не, не камуфляжі, саме однотонний і такі кольори, які не є яскравими, щоб, в принципі, поки я військовий, я міг ними користуватись, щоб вони не привертали зайвої уваги. Ну і коли я стану цивільною людиною, то також буду продовжувати користуватися цим спорядженням, тому що, як мені здається, воно прослужить, ну, не один десяток років, тому що щодо надійності тут прямо жодних якихось, не знаю, зауважень, якихось побоювань, що це все десь там порветься, зіпсується, у мене немає. Ну і, в принципі, почну з тенту. Тент, як я вже казав, аскет. Є у нього, коротше, все прошито дуже класно. Я коли його перший раз натягував, я не міг освоїти оці вузли, це вузол прусіка. Так, якщо ви вже займаєтесь якимось там туризмом і використовуєте туристичне спорядження, то вам доведеться вивчити хоча б декілька вузлів. Це вузол прусіка, він дозволяє нам натягувати сам цей тент відносно цієї мотузки, яка натягнута вже між деревами. І поки я все це діло освоював, я трошечки психував, тому що від найменшого вітру в мене тент сповзав, і я його доволі так сильно навіть дьоргав. Це не дуже правильно, ну, типу, типу ось так. І як бачите, все витримує, все прошито дуже класно. Тут стропа, де кільце і сам матеріал. Я вже, друзі, не пам'ятаю, які тут матеріали, я вже все це напишу в описі стосовно матеріалів, з яких все це зроблено. Ну і також в описі, як я вже казав, буде посилання на магазин, і також в магазині можете передивитись всі характеристики даних виробів. Тому в комплекті йде мотузка, в комплекті йдуть оці шнурочки Для вузла прусіка також по бокам є дві відтяжки, тут також декільце, все також дуже добре прошито, цього більш ніж достатньо для того, щоб нормально натягнути тент. Є відтяжечка, в комплекті також ось такі кілочки, які ми застромлюємо в землю, і завдяки ось цій пластмасовій штучці з трьома отворами ми можемо натягувати. Вона рухається вверх-вниз, відповідно, або збільшуючи, або зменшуючи е, натяжку. Так, з цього боку, в принципі, те саме. Також шнурок зав'язаний між деревами, до цього шнурка вже прив'язаний сам тент. І з тієї сторони ще одна відтяжка. Ззовні тент має такий, типу, більш коричневий колір, а всередині сірий. І це насправді прикольно, тому що коли я зранку прокидаюсь, під цим тентом я бачу перед собою не щось темне, а типу оцей світлий сірий колір, він дещо гармоніює, так би мовити, з кольором ранкового неба. Тому це прикольно. І, ну, в принципі, тент може бути двостороннім, але навряд чи таким кольором має сенс його догори е- натягувати. Тому що тент нас захищає не тільки від дощу, а й від інших опадів у вигляді лайна пташок. Е- пташки дуже крута тема, коли ти зранку прокидаєшся від співу цих самих пташок, це реально круто, це просто е, ні з чим не можна порівняти. Але їхні какульки від цього нікуди не дітись, і вони е, так чи інакше по законам гравітації падають згори донизу і можуть падати на вас. Тому тент – це сто відсотків необхідна річ, навіть коли нема дощу, навіть коли дощів не прогнозується там на найближчі декілька років, все одно варто натягувати тент, щоб всяке, не тільки лайно, до речі, згори, з дерев падає всякі там, не знаю, листя, якісь там гілочки маленькі, якісь жучки можуть падати. Зранку у нас осідає на всьому роса, і завдяки тенту ми все-таки залишаємось сухими, а не мокнемо від тієї самої роси. Тому е, тент реально дуже крута штука. І е, що хочу сказати, коли був дощ, е, я зараз вставлю коротеньке відео, коли я лежав в цьому гамаку під цим тентом і почався доволі сильний дощ. Коротше, народ, попав я під малесенький дощик, але, ну, бачите, і гамак теж мокне, тому що, тому що замалий трошечки тентик. А ось уже кудись мені починає текти. А, дивіться, вон там вода. Але дощ реально сильний. Ось так все це виглядає. Він провис, не дивлячись на те, що я його дуже добре натягував. Ну, можливо, недостатньо добре натягнув. Але, коротше, виглядає це наступним чином. Всередині мокро. Просто все, просто все реально мокро. Тенту недостатньо категорично. Прив'язував я вже як міг, а не як треба. І, блін, Ах, така штука. Ну нічого. Тестую пончо від берложки. <laughs> Ха-ха-ха, подивимось. Тепло, це добре, літній дощик, це завжди круто. Одразу я не дуже зрозумів, як воно все має працювати. Після того я виправився, я повісив його трошечки нижче і, в принципі, все окей. Тому вставочку, в принципі, подивилися. Щойно пройшовся такий дуже сильний ливень. Десь з півгодинки, мабуть, лило, прямо, прямо дуже-дуже добре, так впевнено лило. І хочу подивитись, чи впорався тент. Тент називається Аскет, гамак Берлога. Тьфу, гамак Бродяга. І все це споряжка від Берлоги. Значить, після минулого мого потрапляння під ливень, коли трошки заливало, я сам тент опустив дещо нижче і ось цей вузол прусіка, так би мовити, щоб його натягувати. І от у мене він ну не дуже якось добре працює, не дуже добре натягується. Я не знаю, можливо, тому що мотузка намокає, сам тент також стає трошки важчим, через те воно з'їжджає. Але мені от цікаво подивитись, що ж там зараз всередині, в гамаку, чи там сухо, чи не дуже. Як бачимо, що ось чохол від самого гамака, він трошки намок, але, ну, в принципі, він отак от знаходився і сюди дощ потрапляв, просто забивало. Це взагалі нормально, головне, щоб всередині зараз було сухо. От я й хочу подивитись, що ж там робиться всередині. Ось з цієї сторони також значно опустив, також трошечки куточок намокає гамака, тому що, ну, можна ще нижче опустити, але ще нижче я вже не хочу опускати. Але ось тут, в принципі, сухо. Так, ну і саме цікаве, чи сухо в самому гамаку. М-м, так, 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 там зверху ось тут декілька капель є. Це вже зараз з тента капає, бо я його трошки натягнув. Отам в голові декілька капель є. Тут, де срака, все сухо. Це е, фелонь, утепляшка від берложки. Вона повністю суха, вона тут була всередині. В ногах, е, в ногах також сухо. В принципі, ось е, чохли всякі під тентом. Коротше, тент сухий. Да, реально сухий. А, натяжка, натяжка відвалилась, коротше. Але все нормально, все витримало. Тому лайкосик, друзі. Цей тент, це, скажімо так, мінімально необхідний тент для того, щоб можна було комфортно перебувати навіть під дощем. За те, що він там, ну, не на сто відсотків закриває нас від дощу, ми отримуємо невеликі розміри і невелику вагу даного тенту. Тому за ось такі, за легку вагу і невеликі розміри потрібно платити тим, що він не перекриває повністю все. Саме через те мені відправили тент «Хатинка», який знаходиться в тому пакеті, який я розпакую в одному з наступних відео і покажу вам. То вже здоровий тент, він уже прямо розміром як намет, він натягується також між деревами і просто як намет закриває повністю ваш гамак. І прикол його в тому, що він закриває не тільки від опадів, а ще й від вітру, від якихось там бокових вітрів, від цього всього. І косий дощ не буде вас мочити, як під оцим відносно невеличким тентом, ну але про те все трошечки пізніше. Що ж, про тент, мабуть, все сказав, тому зараз я його знімати повністю не буду, бо я якби всім цим користуюся і розкладати, складати його багато разів не бачу сенсу. І зараз хочу вам розповісти про гамак. Гамак називається «Бродяга», він обладнаний одразу москітною сіткою, і це двохшаровий гамак. Що означає двошаровий гамак? У нього є ось тут така кишенька, і, як бачите, зовнішній шар і внутрішній шар у нього є. Знову ж таки, матеріали будуть в описі, бо я не пам'ятаю, що це все таке. І між цими шарами можна запхати ось такий каремат. Це у мене сам, самонадувний каремат Sea to Summit. Це нам дуже сильно додає комфорту при ночівлі в даному гамаку. Це прямо дуже супер класно. Так, ідемо далі. Значить, тут на шнурку я понатягував всякі, оце, здається, чохол від тента, а ось це компресійний мішок від гамака. Ні, перепрошую, це від Фелоні, мабуть. Ага, так, там дощовик, а від гамака ось, ось компресійний мішок від самого гамака, я його навіть не знімав. Значить, гамак кріпиться на мотузки, ось така доволі товстенька мотузка. Далі через карабінчик ми карабінимось з самим гамаком. Тут є ось ще такий чохол, це потрібно для збирання цього гамака. Тобто, коли ми скручуємось, ну, зсередини все подіставали, треба дістати е, каремат, треба подіставати всі речі, не забути там телефон. І тоді ми просто натягуємо ось цю кишку на нього, і це допомагає нам просто зручно і комфортно зібрати даний гамак. Ми тоді отримуємо просто ось таку, ось таку трубу, так би мовити, яку в декілька разів згинаємо і запихаємо в той гермомішок, який в комплекті з гамаком. Е, так, добре, з цим, я думаю, зрозуміло. Я, мабуть, зараз не буду демонструвати, як він розбирається, збирається.
Напишіть про це в коментарях, чи варто, ну, показувати монтаж-демонтаж. Я думаю, так теорію пояснив, має бути все зрозуміло. Але якщо буде дуже цікаво, то в одному з наступних відео я це все продемонструю. Зараз же ж розкажу та покажу, як все це виглядає всередині. По-перше, блискавки тут е, доволі популярний бренд ю ка ка, це японський, якщо я не помиляюсь. Всередині на блискавці є ще ось такий темлячок, який допомагає нам зручніше його зсередини застібати або розстібати. Москітна сітка у нас тільки з одного боку, з іншого боку вона не має блискавки, вона там просто пришита. Так, значить, тут ви можете бачити, це фелонь. Я її зараз використовую як ковдру, коли ночую в цьому гамаку. І це просто, просто офігенська річ. Це відкриття для мене, я взагалі не знав, що таке існує. Це, ну, назва фелонь для мене повністю нова була. І це доволі багатофункціональна річ, про неї буде окреме відео. Так. Сам гамак всередині має ось таку тканину, вона приємна, вона продувається, вона, ну, абсолютно не, не створює ніякого дискомфорту. Це реально класно. Також тут натягнутий шнурок, на цьому шнурку є ось така кишенька, вона двохстороння, в мене тут павербанк, і павербанк досить тяжкий, також серветочки є. Вона їздить туди-сюди, ми можемо її відсунути, коли вона нам не потрібна, коли потрібно підсунути, коротше, така річ. Сюди ж я накинув на карабінчику ліхтарик Фенікс маленький. Його цілком достатньо для того, щоб вмоститися, нормально розміститися для ночівлі в цьому гамаку. В принципі, це все, що є всередині. Ну і там, як я вже казав, самонадувний каремат Sea to Summit. Якщо нам не потрібна москітна сітка, якщо ми, наприклад, використовуємо гамак в день, просто щоб в ньому повалятися, ми можемо ось цей шнурок послабити. Він, він для того, щоб типу, простіше було натягувати сам гамак. І ми можемо цей шнурок відкинути в сторону, москітну сітку повністю розстібнути, також відкинути в сторону, і ми маємо просто звичайний гамак. В принципі, зараз воно трошки сильно натягнуто, тому має ось такий вигляд. До речі, сам гамак має ще дві відтяжки, ось вони на резинках, також на кілочки прибиваються. Це допомагає не стільки прибрати коливання, тому що це гумки, і вони навпаки, мені здається, трошки додають цього коливання, але вони тримають гамак от постійно в такій, так би мовити, робочій відкритій формі. І нам так простіше в нього залазити, з нього вилазити. Ну і ось, наприклад, чисто на день ми можемо просто так всістися, просто покачатися, тент можна прибрати, можна натягнути, це вже як нам буде зручно. Коли я влягаюсь на ночівлю, то відповідно це відбувається ось таким чином.
Шнурочок натягується. Так. Так. Блисківка в самих ногах, я її просто не дістану. Ну і закриваємо москітну сітку. Все, я в доміку, тент натягнутий, москітна сітка є. Але хочу сказати, що москітна сітка, через неї не пролазять комари, але через неї пролазить різна така мілка мошкара. І тому я ще додатково використовую цей спрей проти всяких там, е, проти всяких отих штук. Ну, в принципі, що хочу сказати. В цьому гамаку я вже переночував разів п'ять, якщо не помиляюсь, буду ночувати там і сьогодні. І мені реально заходить. Я тут висинаюсь набагато краще, ніж в будинку. Я тут саменький, на, на самоті з природою, чую вітер, чую пташечок. Зранку по правому борту у мене сходить сонечко. І ну, просто реально все дуже круто. Вкриваюся оцією фелонню, її цілком достатньо, ніяких там додаткових спальників я не використовую. Е, самонадувного каремата також мені цілком достатньо, тобто знизу ніякий холод до мене не потрапляє і ну, реально дуже зручно. І ще хтось може поцікавитись, типу, як же ж там кріпити цей гамак, як його вішати правильно, як ним правильно користуватись. Хтось може сказати, що він у мене зараз дуже сильно натягнутий. І, можливо, так, можливо, він дуже сильно натягнутий, але мені здається, це прямо дуже індивідуальна річ. І кожен сам для себе має натягнути цей гамак, залізти в нього, потім з нього вилізти, поправити, потім знову залізти, потім знову вилізти. І так разів три-чотири, поки ми не знайдемо якесь для себе... У, курва, блядь! Літачки тут розлітались. Поки ми не знайдемо якесь для себе зручне положення, в якому можна буде спати. Тому що е, першу ніч, яку я в ньому ночував, е, я, мабуть, не дуже добре знайшов це саме зручне положення для себе, і в мене трошечки в боку боліло. Е, ось буквально останню ніч я просто в нього впав, вирубився і, так знаєте, типу, коли закрив очі, потім відкриваєш, а вже типу ранок. І оце реально дуже круто, в мене такого класного сна не було реально дуже давно. І ще хочу сказати, що я дуже давно не бачив класних цікавих снів, а саме в гамачку на природі мені дуже круті, цікаві, яскраві кольорові сни почали снитися. Це офігенські. Це просто якісь дуже класні враження, ніби елементарна річ, але реально круто. Що ж, друзі, Berloga точка ю а, класні хлопці, роблять класні речі, дуже класне спорядження. Це тільки перше відео про їх спорядження. Зараз, мабуть, буду знімати про фелонь або про дощовик. Ну, а далі почекаю вашого відгуку щодо цього відео. Якщо буде цікаво, то буду показувати, як воно все складається, розкладається. Ну, типу, зроблю окреме відео монтаж-демонтаж гамака від Берлоги. А на цьому все, друзі. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Це, як я вже неодноразово казав, дуже добре мотивує знімати більше цікавого, якісного контенту. Також дуже дякую українському виробнику Berloga точка ю а за, блін, за класні речі, які вони роблять. І нагадаю, що в описі буде посилання на їх інтернет-магазин. Також ви можете отримати знижечку п'ять відсотків по промокоду Polikarpovich. А на цьому все, друзі. Ще раз всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах, якщо мені розблокують дану функцію. Все, друзі, бувайте!